Повези мене туди, де навколо весна. Ну що, мої любі, вітання з міста Лева. Один з моїх крайніх репортажів перед від'їздом на, на рідну Буковину, на мою буковинську землю в Чернавці Черновіці. Боже мій, скільки всього було! І певне, що я могла зразу їхати в Чернівці, але, напевне, не могла, тому що тільки я вийшла на залізничному вокзалі Львова, і я зрозуміла, що я хочу залишитися у Львові. Не пожалкувала жодної хвилини, незважаючи на те, що я майже цей весь час прохворіла, приймала подвійну дозу антибіотиків і так далі. Але Львів – це Львів, і іншого міста такого немає ніде в світі. Це наша окраса, це наша гордість, це наша душа, це наша естетика, це наш культурний центр і столиця Галичини. Я зараз своєю лінуською зроблю вам маленький репортаж, тому що завтра вже в цей час я буду збирати куферки і налаштовувати свої лижі на Чернівці, у рідні Чернівці. Хочу вам розповісти, що ми з вами тут зустріли і водохреща, побували в соборі Святого Климента, я вам це розповідала. Було багато культурних фешн-подій, були вернісажні події, екскурсія з Тетяною Казанцевою. Час, коли я хворіла, я дуже плідно витратила на те, щоб опублікувати той весь неймовірний матеріал, який був відзнятий в Парижі, в Празі, в Нормандії, усіх цих чарівних містах і, звичайно, у Відні. А сьогодні місто Лева, неймовірне місто Лева, колії, відомі нам просто до болю, до щему е, собори, храми, моя улюблена копальня кави. Боже мій, який тут був Open Blues Band. Покажи, Лінуська, копальня кави, музей, далі всі ці будинки в три вікна, е, італійський дворик. Що казати, що казати. Можеш про, просто по кругу поведи, а я буду оповідати в мікрофон. Ратуша, показуй, показуй. Екскурсійні трамвайчики, е, паровозики, які чекають. До речі, за цей час в Чернівцях був е, старовинний паровоз, і це було неабияке дійство, і це мені нагадало е, «Безім'янну зірку», фільм, і потім вистава, і твір румунського автора, де потяг Бухарест Сінає, да, де е, героїня, яку втілювала в життя е, Вертинська, е, Анастасія Вертинська, вийшла, заблукала, і та вся історія з Костолевським. Оце так само мені нагадало в Чернівцях, <laughs> чесно кажу, коли всі Чернівці вило, ви, вивалили на перон нашого австрійського вокзалу, я не знаю, кого там тільки не було, щоб побачити цей потяг. Ну, е, не дарма римляни казали, що хліба і видовищ, ну от хліб є, дай, дай Боже, а видовища нам тільки подавай. Ну так от, коротше, а зараз я бачила, що е, у Львові розкаляда. Що таке розкаляда? Це період після водохреща і між стрітенням, а стрітення в цьому році у нас буде, от-от-от вже буде, другого лютого.
Іде розколяда, тобто збираються усі колядники і співають свої чарівні пісні, і е, ходять з звіздами. Е, я, до речі, покажу парк звізд, який перед ратушею, перед е, гранд е, кав'ярнею. Е, і ходять, і щедрують, і засівають, і е, закликають майбутній урожай. Тому зараз період розколяди, а у нас з вами шпацер містом Левом. Ну що, давайте покрокуємо. І те, що нам зайшло в серце, я все це вам буду показувати. Пішли, Лінусь, а ти поступово став на паузу. Ну що, ми з вами бачили трдло в Празі, це все-таки чешський е, смаколик, а у нас і у, у Львові це все є. Аптеки, все гарно декоровано, львівські пляцки. Ну, під венеційським левом, до речі, я вам зараз розповім, бачите, ось цьому будинку, неймовірному, гарному на площі Ринок, під цим венеційським левом, ми знаємо, що тут у нас криївочка. Ось так. Ось так це все відбувається. Крамнички крам, в яких ми можемо з вами купити найкращі сувеніри. Цей гусик під світочем, з якого я робила вам репортаж, ведмедики новорічні. Все це зачарування. Зазвичай я у Львові ходжу вже вночі після усіх своїх справ. А сьогодні в мене цілий день буде поцілунок з містом Лева, моя улюблена копальня кави, і ми рухаємося з вами далі. Сніжок зійшов, тому що температура від мінус сім, мінус два, в день один, плюс один і так далі. От така краса, кумпель на ринку. Все-все-все дуже знайоме. Я ще і сама потім буду продивлятися і згадувати ці всі неймовірні локації, події, дворики. Окремо, так, бачите, рафт кумпель. Так, трошки темно, ідемо сюди. Будинків три вікна, площа Ринок. І оце львівське зачарування. А ось і мій улюблений, давайте усі разом пікардійська терція. Повези мене туди, де навколо весна. Львівська катедра. Нептун, який чекає, чекає закінчення цих жахливих подій. Трамвайчик в цей бік. А ось тут, на жаль, реалії. Львів прощається. Андрій Брюхович, світла пам'ять, тридцятого нуль третього двадцять четвертого. Слава Україні є виразом пошани та вдячності перед героями минулого і покликанням нашого народу до майбутнього. Іван Франко. Герої України – це ті, хто не уступає перед викликами долі, стоячи на передній лінії боротьби за свободу і незалежність. Олександр Олесь. Це стенд і через площу Ринок майже кожного дня їде Колона на щиті. І везуть наших хлопців на Личаківське кладовище. Показую будиночки міста Лева, площа Ринок. І доходимо до звізд, до різдвяних звізд. А ось тут у нас цілий парад звізд, як кажуть. І я запитала нашу відому філологиню Валічку Чолкан, мою подругу, а чому звізди, а не зірка? Ну, чому так? А вона каже, що це древньослов'янське звізда. І так вона, мені, до, до, до речі, дуже подобається. Е, зірка – це якось звично, а звізда, вона так, ну, знаєте, дуже манливо і щемливо. Подивіться, яка краса, ми потім їх розглянемо довкола. Це все зроблено ручної роботи, і це підіймає настрій неабияк. І тут така табличка. Зірки для створення настрою, тут тож не беріть їх додому, ведеться відеоспостереження. Ну я не знаю, мені здається, принаймні те, що я бачу, по-перше, на вулицях міста Лева дуже чисто. І це не тому, що прибирають, прибирають постійно, а це тому, що люди реально не смітять, так само, як і в Чернівцях. І з кожним роком це все стає чистіше і привабливіше. А зараз ми з вами розглянемо ці звізди ближче. Ще за нами вхід Гранд-кафе Леополіс. Ось тут, безпосередньо всередині, неймовірна кав'ярня, де чудові гастрономічні смаколики, де ціла вежа в три поверхи, це їх спеціалітет і неймовірні тістечка. Про це все згодом, а зараз пауза. Давайте ми з вами розглянемо ці звізди, ці зірочки, такі гарні, гарні, гарні. Одна краще одної. Я думаю, що це дітки їх робили і розписували. Це все ручна робота. Мені вони так подобаються, що мені хочеться, в магазині вони продаються, їх придбати. Ми, може, з вами зайдемо в щось цікаве і там зробимо репортаж. А, але вона коштує біля двох тисяч гривень, і я ж розумію, що це буде бажання так на одну секунду. Дома в мене є картина з батіку, е, саме з звіздою, з таким е, з, з, е, різдвяним вертепом. Ну що, кав'ярня Леополіс, зайдемо всередину, покажу вам іще трошки міста Лева. Краса, краса. А ось тут, бачите, теж така гарна локація, де в старовинному місті Лева, бачите, вулиці, площа Ринок, ось такі шляхетні в циліндрах мужчини і гонщики, все життя, і навіть на літаку ось таке-таке ретро, бачите, це австрійський період явно. І ми заходимо з вами в неймовірну кав'ярню Гранд Кафе. Ось тут така тераса, площа Ринок, і заходимо всередину. Подивіться, тут крамничка, неймовірні склепіння, це все в приміщенні Львівської ратуші. І ось така краса неперевершена. Бачите, яка пічка чудова. Все дихає історією. А ось тут можна посидіти і випити філіжаночку кави.
А в цьому залі усі бургомістри, мери по-сучасному міста Лева. І ось це мій столик, де я зазвичай коштую свою каву. Ах, краса, краса! Ну, ось така моя прощальна екскурсія міста Левом. І я цими неймовірними сходами, червоним хідником поринаю в площу Ринок, тому що попереду мене ще багато сюжетів, про які я хочу вам розповісти. З любов'ю до вас, з любов'ю до фантастичного міста Лева. І я знаю, що це навзаєм. Ваша Oksana Demyanishina. Я думаю, що Львів, я з тобою недовго прощаюся, ненадовго. Цьоміки, па-па!